Як БіБі тонув на катері.
Привіт, малята! Ми знову у моїй майстерні. Один мій друг подарував мені класну річ. Це трикратна лупа. Вона збільшує предмети у 3 рази. От яка. Ой, майстерня БіБі слухає.
Алло, це говорить капітан катера на підводних крилах Бобров. Я запрошую вас на випробування нашого катера.
Це дуже цікаво. А як ви будете його випробовувати?
На озері. Ми хочемо, щоб ви були присутнім на першому нашому плаванні і оцінили переваги катера на підводних крилах.
Добре, я приїду до вас на озеро.
Чудово! Чекаємо вас о 9 ранку.
До зустрічі.
Майстерня БіБі.
В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня БіБі.
Вау! Яка краса!
Раді вітати вас, БіБі.
Добрий день.
Це мої підлеглі. Бобер стерновий, він стоїть біля штурвалу. І бобер-моторист, він стежить за двигуном.
Ага. А що робить капітан?
Я прокладаю курс і керую рухом судна. Прошу на катер. Можете позасмагати на кормі. Там є лежаки.
Усе життя мріяв позасмагати на пароплаві. Мрії здійснюються.
Віддати швартові. Повний вперед. Ліво стерна. Попереду покинутий човен. Ліво стерна. Швидше, швидше.
Ого! Здається, ми на щось налетіли. Катер майже не рухається.
БіБі, ми налетіли на покинуту шлюпку. У нас у дні катера пробоїна. Вода заливає мотор. Ми тонемо.
Ясно, біжу. Я вже біжу лагодити ваш катер. Що? Що ж робити, якщо корабель тоне? Ви знаєте, друзі, поки я біжу на допомогу команді катера, подумайте про це.
Що ж робити, якщо корабель тоне? Мабуть, треба якомога голосніше кликати на допомогу. Допоможіть! Рятуйте! На допомогу! Ні? А може, краще рятуватися за будь-яку ціну і стрибнути за борт? А, рятуйся, хто може! Ау! Ага. А може, треба надягти рятувальні жилети і чекати вказівок капітана? Як ви думаєте, друзі, як краще вчинити? Як на мене, треба надягти рятувальні жилети і чекати наказу капітана. Адже капітан краще за вас знає, як і коли треба залишити судно, щоб не потонути у воді.
Усім, хто мене чує, катер Комета зазнав аварії. Ми тонемо. Допоможіть. Усім, хто мене чує.
А, ось я і у трюмі. Ого-го, а становище серйозне. Треба якось заглушити пробоїну. Що ж нам робити? Як ви думаєте, малята? Може, заткнути отвір ганчір'ям чи краще покласти широку дошку і притиснути її чимось важким? Ой-ой-ой, я вже всі ноги промочив. Отже й ганчірка намокне, а вода однаково тектиме. Дошки теж не врятують. Вода буде проходити крізь щілини. О, потрібна гумова прокладка. Вона може щільно закрити пробоїну. Є гумова прокладка. Це килимок, на якому я лежав. Розріжемо його навпіл, і він якраз підійде. Зараз я збігаю і принесу його. О. Так. Чудово! Притиснемо килимок широкою дошкою. Тепер потрібна підпорка. Матрос-моторист дав мені дерев'яний брус. Підіпремо нашу прокладку. О! Фу. Ось і все. Вода більше не тече. Алло?
Тримайся, Бібі. Я передав сигнал лиха. Допомога вже близько.
Капітане Бобров, я затулив пробоїну. Ми вже не тонемо.
Як це ми не тонемо? Це ж просто надзвичайно. Ура! Ми врятовані! Усім слухати мою команду. Найменший вперед. Розворот. Ідемо додому до причалу на ремонт.
Дякуємо, Бібі. Ти врятував нас. Ти врятував наш новий катер.
<laughs> Мені теж не хотілося, щоб такий гарний катер потонув. Сподіваюся, ви ще запросите мене на прогулянку озером.
Неодмінно. Ти найкращий майстер на світі, Бібі.
Майстерня БіБі.
Ось так, друзі, я провів неділю, покатався озером і допоміг врятувати катер на підводних крилах. До побачення!
Найшвидша машина на світі. Сьогодні БіБі опинився в дуже незвичному місці. Мабуть, це буде одне з найбільш пам'ятних відряджень для нашого майстра. Адже сьогодні він візьме участь у встановленні світового рекорду швидкості на автомобілі. Привіт, БіБі! Ти радий?
А вже ж!
Ой, дивись, він наближається. А йому ще не час почати гальмувати.
О! Ай-яй-яй!
Оце так-так. Майстерня БіБі.
В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня БіБі. Ова, сьогодні день у нашого рекордсмена не склався. Щоб установити рекорд швидкості, треба як слід розігнатися. Але він втратив один двигун. Їхати безкінечно неможливо, колись доведеться гальмувати. Але в нього відірвався гальмівний парашут. БіБі, ти зможеш усе виправити?
Ну, звісно, сподіваюся, дітки мені у цьому допоможуть. Як ви вже зрозуміли, двигун дуже важлива частина автомобіля. Щоб розвивати максимальну швидкість, на цей автомобіль встановили турбовентиляторний двигун. Але він згорів. Нам треба встановити новий.
Це може підійти?
Ні, це не двигун, але тут така спека, що мені він точно згодиться. <laughs>
Тоді, може, це?
Думаю, цей двигун більше підійшов би для повітряних рекордів.
Залишається цей.
Ну, звісно, це турбовентиляторний двигун. От він нам і треба.
Так, тепер треба продумати гальмування. Для цього нам потрібен спеціальний гальмівний парашут.
Цей, напевно, не підійде.
Так, абсолютно правильно, але він може згодитися для іграшкової версії нашого рекордсмена. Ха-ха.
Тоді, може, оцей?
Дуже гарний, та навряд чи він підійде для нашого завдання.
Цей?
Ну, звісно, він достатньо великий. У нього міцні троси, і він чудово впорається з завданням. Приберімо оці подряпини. Ось так. Не переймайся, ми усе полагодили. Тепер треба розім'ятися і зробити це. Ти ж давно тренувався. Усе буде чудово.
Майстерня БіБі. Отже, залишається одне питання. Чи поновиться сьогодні рекорд швидкості? Наразі все йде як слід. Швидкість зростає чудово. Залишилося небагато. Ще трішечки. Ура! Рекорд швидкості здолали! Ви стали свідками історичної події.
Ю-ху-ху! Вітаємо переможця!
Як БіБі допоміг позашляховику стати монстр-траком. Якось звичайний позашляховик їхав додому. Коли він піднімався вгору, сталася неприємність. У горах іноді бувають обвали. Добре, що у цю мить позашляховик був далеко. Він хотів було проїхати через обвал, але не зміг. Такими темпами позашляховик ніколи не дістанеться додому. Треба їхати в майстерню БіБі і робити тюнінг. Майстерня БіБі.
В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня БіБі. У цей час БіБі закінчив ремонтувати чергову машину і вже збирався зробити невеличку перерву.
БіБі не побачив ніяких пошкоджень на позашляховику, тому спитав.
Що сталося?
І позашляховик розповів про свою пригоду.
Так.
Про те, як він їхав дорогою, про те, як стався обвал, і про те, що тепер він не може дістатися до власної домівки.
Угу. Ага.
БіБі швидко знайшов потрібне рішення.
Не хвилюйся, цю проблему легко владнати. Давай зробимо з тебе монстр-трак. Тоді переїхати через каміння тобі буде за виграшки. Але з чого ж почнемо? Давайте спершу піднімемо машину на підйомник.
Майстерня БіБі.
Почнемо із заміни коліс. Спочатку знімемо старі. Давайте тепер підберемо нові колеса. Вони мають бути великими, щоб позашляховик міг переїхати через будь-які перешкоди. У мене є декілька варіантів коліс. Давайте виберемо ті, які найкраще підійдуть.
Можливо, ці?
<laughs> Ні, вони замаленькі і навіть без покришок.
Тоді, може, оці?
<laughs> Ні, ми щойно зняли такі ж колеса.
Тоді, напевно, отакі. Вони ідеально підійдуть.
Угу.
Майстерня БіБі.
Тепер треба підібрати потужний двигун. Той двигун, що стояв раніше, не зможе розкрутити нові колеса.
Може, оцей?
<laughs> Ні, це ж акумулятор.
Тоді, можливо, цей.
Ні, це генератор. Він теж не підходить.
Тоді оцей.
Вау! Тюнінг завершено!
Майстерня БіБі.
Тепер позашляховик не відрізниш від монстр-трака.
Позашляховик подякував БіБі і поїхав додому.
Щасти!
Позашляховик швидко переїхав через обвалене каміння і успішно дістався додому. Дякуємо, БіБі.